Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Отже, мирної угоди не буде. Путін чекає зміни лідерів Європи, шок з Давосу. Давайте все це обговоримо в цьому відео. Підписуйтесь на канал, також на наш Telegram-канал новин з Європи і світу. Там також важлива інформація для українських біженців за кордоном. Отже, ви знаєте, що зараз в швейцарському Давосі проходить 56-й Всесвітній економічний форум. Це одна з найбільших у світі міжнародних зустрічей політиків, бізнесменів, вчених та експертів. В форумі беруть участь близько 3000 осіб з понад 130 країн світу. Традиційна програма форуму спрямована на пошук відповідей на глобальні виклики, економічні, політичні, технологічні та соціальні. Хоча, як показує практика, ці відповіді часто так і залишаються на рівні дискусій, а життя простих людей не стає простішим. Але цього року головна увага прикута саме до Дональда Трампа. Очолює найбільшу також за останні роки делегацію Сполучених Штатів, як очікується, стане центральною фігурою більшості обговорень. Як повідомляють ЗМІ, тема України, на жаль, на форумі відходить на другий план, оскільки на перший виходять плани Дональда Трампа, як ви знаєте, пов'язані з Гренландією. Європейські лідери зараз також намагаються зрозуміти, як реагувати на можливі американські тарифи, які можуть бути запроваджені проти Європи через підтримку Данії та Гренландії. З одного боку може бути економічний тиск від США, з іншого ризик ще більшого загострення відносин між Сполученими Штатами та Європейським Союзом, що для України, звичайно, невигідно. На цьому тлі глава Міністерства закордонних справ РФ Лавров публічно і офіційно заявив, що Росія начебто не планує зараз підписання мирної угоди щодо України доти, доки в Європі не зміняться лідери ключових країн. А також він додав, що вже є очевидні ознаки того, що європейські країни НАТО готують напад начебто на Росію, а в Литві навіть підготували плацдарм для майбутньої атаки. Фактично, Лавров підігріває зараз конфлікт між європейськими лідерами та президентом США Дональдом Трампом щодо Гренландії та Ради миру. Кремль свідомо підігріває цю тему, що нібито з європейцями не можуть домовитись не лише росіяни, й Дональд Трамп, а отже, вся проблема саме в європейцях. До речі, вашу думку з цього приводу пишіть в коментарях. Ну і очікувано, що в Давосі відбулися і протести, сотні людей виходили на акції протесту проти самого форуму, запланованої участі також президента Сполучених Штатів. Протестувальники критикували і Всесвітній економічний форум, і владу Швейцарії за готовність начебто прийняти Дональда Трампа. Поліція навіть стягнула значні сили та перекривала центр міста, щоб не допустити ескалації. Окрім напруженого діалогу навколо Гренландії та торгівельних суперечок, на порядку денному залишаються й інші ключові теми – це війна в Україні, Близький Схід, вплив штучного інтелекту, ну і також зростання економічної нерівності. А попри те, що колишній президент Європейського центрального банку Маріо Драгі отримав премію Карла Великого за внесок в економічну стабільність Європи, сам Європейський парламент зараз оголосив про жорстку економію, скорочення витрат, скасування подкастів, зменшення заходів для відвідувачів і внутрішніх публікацій. Європейська комісія заявляє, що вже заощаджила мільярди євро, але без конкретних деталей. На цьому тлі канцлер Німеччини Фрідріх Мерц відкрито застеріг Дональда Трампа від запровадження нових мит для Європи. І, за його словами, такі кроки вдарять передусім по американських споживачах, адже мита фактично оплачують ті, хто імпортує товари. Мерц наголосив, що нові торгівельні погрози не зміцнюють трансатлантичні відносини, а навпаки послаблюють їх. Водночас він визнав, що можливі американські мита завдадуть шкоди і економіці Німеччини, і всьому Євросоюзу. Також канцлер Мерц сподівається зустрітися з Трампом у Давосі вже в цю середу, щоб знизити напругу і уникнути ескалації. Паралельно 22 січня в Брюсселі заплановано також екстрений саміт Європейського Союзу, на якому обговорять можливі відповіді Вашингтону. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні заявила про готовність стати посередником між Європою та Сполученими Штатами в питанні Гренландії, наголошуючи на спільних безпекових ризиках у Арктиці через активність Росії та Китаю. Дональд Трамп з свого боку закликає Європу більше зосередитись на війні в Україні, а не на Гренландії, та заявив, що 100% мита введе проти європейських країн. На запитання про можливе силове захоплення Гренландії він відповів без коментарів. Дональд Трамп може також залишитись головою ініційованого ним Ради миру навіть після завершення його президентського терміну. Про це заявляє Блумберг. За його словами, головування зберігатиметься за Трампом доти, доки він сам не піде у відставку, тоді як майбутній президент Сполучених Штатів зможе призначити або визначити офіційного представника країни в цій раді. Ну і, як зазначає Блумберг, в проєкті статусу Ради миру міститься пункт про внесок щонайменше 1 мільярда доларів для отримання постійного місця. Ну і також ця ініціатива Трампа наразі викликає опір з боку інших лідерів країни Великої Сімки, наприклад. Про намір приєднатись вже заявили Азербайджан, Білорусь, Угорщина, Арабські Емірати, Бахрейн і Марокко. Отже, на цьому це всі важливі новини. Дякую за увагу. До зустрічі.